Президент Володимир Зеленський закликав Європейський Союз до рішучіших санкцій проти Росії, коментуючи оголошення проєкту 18-го пакету. Про це він сказав під час саміту «Україна. Південно-Східна Європа» в Одесі. А за його словами, 18-й пакет санкцій проти Росії може бути сильнішим, особливо в плані заходів проти російських нафтових танкерів та її фінансового сектору.
Європейський Союз оголосив свій 18-й санкційний пакет.
Sanctions package. It can be stronger, especially in targeting Russian oil tankers and its financial sector, and on the oil price cap, a cap of $45 is better than 60 anyway.
Він може бути сильнішим, особливо у таргетуванні російських нафтових танкерів та її фінансового сектору. Та щодо стелі цін на нафту, стеля у 45 доларів за барель краще, ніж 60, це зрозуміло, це правда, але справжній мир прийде з стелею у 30 доларів.
Understandable, it's true, but real peace comes with a $30 cap. That's a level that will truly change thinking in Moscow.
Це рівень, який справді змінить хід думок у Москві.
Next point, we all share the same interest.
Утім, 18-й пакет може стати рушійним для РФ, якщо до цього долучаться Сполучені Штати. Рушійним в контексті посилення саме санкцій. Про це в етері Апострофу сказала директорка з розвитку партнерства Ради економічної безпеки України Агія Загребельська.
Звичайно, санкції ЄС будуть сильнішими, якщо до них приєднаються Сполучені Штати. Від приєднання або неприєднання Сполучених Штатів багато що залежить, особливо якщо ми з вами говоримо про зниження прайскепу. Відповідно, багато що буде вирішено на саміті Великої Сімки, який буде 15-17 червня, ось буквально дуже скоро. І, звичайно, хотілося б, щоб США також до цього кроку долучилися, але вже з Брюсселя ми чуємо заяви, ми бачимо, що деякі там анонімні повідомлення від високопосадовців просочуються в засоби масової інформації, що заявляє, що вони все одно рішучі в своєму економічному тиску на Росію, не дивлячись на позицію Сполучених Штатів, і навіть якщо США не погодяться приєднатися, ЄС все одно буде намагатися цей 18-й пакет прийняти, але тут, звичайно, вони можуть зіткнутися з викликом Угорщини і Словаччини.
Учасники саміту «Україна. Південно-Східна Європа» у декларації закликали міжнародну спільноту активізувати підтримку Києва. Далі цитую. Ми закликаємо міжнародну спільноту активізувати підтримку України в її боротьбі за свободу, незалежність і територіальну цілісність. Водночас ми закликаємо всі країни утриматися від надання будь-якої матеріальної чи іншої допомоги воєнним зусиллям Росії. Ми наголошуємо на важливості узгодження з рішеннями та заходами спільної зовнішньої та безпекової політики Європейського Союзу, йдеться в декларації. Відтак, учасники саміту ухвалили 19 принципів спільної декларації, зокрема, вкотре засудили жорстоку агресивну війну Росії проти України. Крім цього, підтримали зусилля України щодо пошуку дипломатичного шляху до всеосяжного, справедливого і тривалого миру. Закликали міжнародну спільноту активізувати підтримку України. Учасники ще підтвердили та підтримали прагнення України до Європейського Союзу.
А ще вони зобов'язуються сприяти поточному та повоєнному відновленню, а ще реконструкції України. Ну і також вони домовилися спільно працювати над запобіганням гібридним загрозам і провести наступну зустріч в Одесі. Сербія готова допомагати Україні відбудовувати одне або два українських міста чи регіони, або продемонструвати свою підтримку Києву. Про це Вучич заявив під час саміту Україна Південно-Східна Європа. За його словами, Україна завжди може розраховувати на Сербію в питанні гуманітарної сфери, а також політичної підтримки та територіальної цілісності України. Крім того, Вучич заявив, що хоче розвивати двосторонню співпрацю з Україною. За його словами, обидві країни мають шукати найкращий шлях для взаєморозуміння та емоційно рухатися вперед, без конфліктів. Далі цитую. Ми маємо заплановані двосторонні перемовини з президентом Зеленським. Думаю, зможемо розв'язати деякі наші питання щодо економічного обороту. І я сподіваюся, що наше співробітництво зростатиме, сказав сербський президент. Зазначу, що Вучич прибув до України вперше за 12 років свого президентства.